Весна буяла у вишневім цвіті, і зеленіли в пахощах сади, і обіймала ніч квітневу Прип'ять, мов берегти хотіла від біди. На станції тривожної години дзвінок в пожежній голосно лунав. Енергоблок під номером 4 безжалісно життя в людей забрав. Смертельний вибух сколихнув містечко. Горів реактор у страшнім вогні. Радіаційна пошесть безсердечно косила ліквідаторів вночі. Евакуацію проводили не скоро, першотравневі свята відбули, бо владі не було від того горя, що гинули дорослі і малі, що хворими народжувались діти, що помирали у дітей батьки. Як важко їм було це пережити. Чорнобиль — наше горе на віки. Бо ж люди там жили, дітей ростили і вірили в щасливе майбуття, та молодими полягли в могили. За що Господь забрав у них життя? Чому не захистив від цього болю, смертей, хвороб, печалі і страждань? Нам не забути цю біду ніколи, і час не повернути вже, на жаль. Стоїть в задумі одинока Прип'ять. Сюди лелеки більше не летять, і не сміються діти на подвір'ях, і не цвітуть дерева у садах. Лише тривожний вітер тут гуляє, і тихо ходить вулицями смерть. Та щовесни у квітні оживають печаль і біль померлих тут людей. Схилімо голови і завжди пам'ятаймо Чорнобиля героїв імена, які йшли на подвиг без вагання, рятуючи щомить чужі життя. Тож бережіть себе і Україну. В минуле хай не буде вороття.
Аварії, пожежі, віруси і війни хай не руйнують нашого життя.